Доброго дня всім! Щиро радий вітати поважне зібрання. Мене звати Сергій Никифорчин, і в даний момент я виконую обов'язки директора Кам'янець-Подільського фахового коледжу індустрії, бізнесу та інформаційних технологій. Записую це звернення, щоб поділитися з вами першими враженнями від співпраці з Академією професійного розвитку, оскільки я є учасником тренінгу, який має назву «Органайзер для директора». І, напевно, почну свою розповідь з того, чому саме прийняв рішення для себе взяти участь у цьому тренінгу. Оскільки я керівник ще не дуже досвідчений, а такі речі, як стратегічне управління закладом, управління та взаємодія з персоналом, лідерство, інновації в управлінні, погодьтеся, є дуже важливими і не завжди в житті трапляються люди, які готові ними поділитися, досвідом цим поділитися. Тому без вагань прийняв запрошення Зої Олександрівни взяти участь у тренінгу. Щоб не займати ваш час, зупинюся на таких найголовніших, на мою думку, моментах, які справили на мене враження. Перше, це те, що інформація подається під час занять дуже структуровано і дуже системно. Мені це дуже подобається. Ще одним таким приємним бонусом, що практично після кожного заняття, в якому я брав участь, можна було для себе взяти якийсь інструмент певний чи методологію, яка, мені видається, буде потрібною мені в моїй подальшій роботі. І також маю сказати, що дуже подобається формат занять. Це не класична лекція, де на учасників викидається тони інформації, яку ще треба потім розібрати і розібратися в ній. Ні, це швидше про такий процес взаємодії всіх учасників тренінгу, яких вміло модерує Зоя Олександрівна, і де ми разом шукаємо якісь відповіді на запитання, де шукаємо шляхи вирішення певних завдань, які виникають під час занять. Ось, тому враження мої і моїх колег, які проходять разом зі мною цей тренінг, однозначно дуже позитивні. Ми щиро дякуємо Академії професійного розвитку за дійсно такі цікаві заняття і чекаємо, що далі буде ще цікавіше і ще корисніше. Всім учасникам сьогоднішнього зібрання щиро дякую за увагу і бажаю гарно провести прийдешні великодні свята. Всього доброго!